Овочі на ринку купує ужгородка Любов Севастьянова.
Помідори, оцей гарбуз теж був дешевше, картошка, ну я знаю, та все, почти на п'ятдесят процентів. Запаси не роблю, бо дуже дорого. Раніше робила, зараз ні.
На ринок за продуктами прийшла також Грета Філ. Жінка каже, помітила, що зросли ціни на цибулю та моркву.
Цибуля дуже подорожала. Картопля так, але цибуля дуже. Ситуація така. З чим ще може бути зв'язана? Тільки ситуація така. То все почекати, то що так і буде. Ну, треба смиритися, пережиємо.
Продавчиня Тетяна Савла продає домашні яйця та овочі зі свого городу.
Люди питають, беруть трошки, ті клієнти, які вже привикли на наш товар, ті постійно і беруть, бо знають, що смачно, вкусно, що домашнє все. А ті, які не брали, ті беруть потрошки, по три, по чотири штучки. Ми загалом все своє вирощуємо, самі торгуємо літом помідори, огірочки, перець. Маємо кури домашні, яйця домашні, все самі вирощуємо. Яйця подорожчали в магазини шість тридцять, то домашні вісім. Як їх продавати? Кури теж треба нам кормити, пшениця, кукуруза, все дорого.
Крупи, макарони та соняшникову олію продає ужгородка Христина. За словами жінки, її товар не здорожчав.
Як було до війни, ще мало впало, є такі позиції, що ще ціна пішла вниз. Ну, гречка від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти. Ну, це хороша така гречка, що знаємо, що хороше качество. От. Ну, і рис теж по качеству шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, вісімдесят. Саме дешева олія літр повний шістдесят гривень. Ну, і це хороша ціна. То була сімдесят, сімдесят п'ять, от, як почалась війна.
Три місяці тому підвищилася ціна на свинину, каже продавчиня Марина Чорнак.
сто двадцять п'ять ми продавали, тепер закупка сто двадцять п'ять сто тридцять. сто шістдесят п'ять гривень м'яско на кості, на кісточці. Дуже важко. І ми не продаємо, і люди не мають за що купити. Капельку по триста грам, по пів кілограма. Дуже возмущаються. Ну.
Через воєнний стан Держпродспоживслужба наразі контролює зростання цін семи видів продуктів, розповіла завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Іванна Цибик.
Це борошно пшеничне вищого гатунку, хліб житньо-пшеничний, батон, олія рафінована, яйця категорії С один, молоко два і п'ять жирності в плівці і м'ясо куряче, четвертинка. Оце сім продуктів харчування, на які обмежується торговельна надбавка у розмірі десять відсотків до ціни виробника.
Е, Слід зазначити, що е, роздрібна ціна е, може збільшуватися або зменшуватися незалежно від е, торговельної надбавки, а залежати від ціни виробника або постачальника.
З початку повномасштабного вторгнення інфляція в Україні склала тридцять відсотків, а тридцять два відсотки на продукти, розповідає економічний експерт Олег Пендзин.
Лідером інфляції, лідером росту цін є овочі. Два з половиною-три рази. Е, яйця десь порядку шістдесят відсотків підскочили. Хліб на, на рівні тридцять п'ять відсотків. Ну, тобто, в дійсності треба розуміти, що е, немає практично сьогодні продукту, який би не дорожчав. Об'єктивна причина подорожчання полягає в е, тому, що економіка України знаходиться в дуже важкому стані. Інфляція імпорту дуже сильно залежить від того, що сьогодні в єврозоні і в доларовій зоні дуже висока інфляція. На рівні дев'яти з половиною відсотків. Вперше безпрецедентно, тому що в єврозоні завжди було ну, нуль цілих п'ять десятих відсотка максимум.
За словами Олега Пендзина, до кінця цього року ціни на продукти зростуть ще на десять відсотків, проте дефіциту їх не буде. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.